Астроранок двадцять п'яте червня. Сонце все ще в емоційному та чуттєвому раку, а місяць у рішучому та прямолінейному овні. День обіцяє бути емоційно насиченим, але з можливістю вийти з замкненого кола і зробити перший крок, хоч маленький, хоч наосліп, але свій. З вами я, Вікторія, і наша ластівка сьогодні передає вам інформацію про астрологічні хустини. Це гарний день для тих, хто давно відчуває внутрішній поштовх, але ніяк не наважиться. Не чекай ідеального моменту, дій, і вже потім прийде ясність. Обери хустину, яка підкреслює твою внутрішню впевненість. Червоний або малиновий – це дія, синій – довіра собі, рожевий – ніжність, яку не варто ховати. Хустина сьогодні – це як знак. Я вже в дорозі, і я знаю, куди я йду. Напиши в Директ. Ми підберемо саме твою астрохустину для цього енергійного дня.